Мільярди світлових років, галактики, що народжуються і вмирають, таємниці, приховані за завісою космічного пилу. Століттями людство дивилося в небо і бачило лише відгомін минулого. Наш погляд був обмежений, і ми навіть не уявляли, що чекає на нас за межами видимого світла. Все змінилося, коли в космос відправили новий погляд – телескоп, що здатен бачити невидиме, телескоп, що може зазирнути в саму колиску Всесвіту. Довгий час космічний телескоп Хаббл був королем космосу. Запущений ще у 1990 році, він подарував нам неймовірні фотографії, але його можливості були обмежені. Хаббл бачив лише у видимій ультрафіолетовій та частково в інфрачервоній частині спектру. Це як дивитися на світ через тонке вікно. Ти бачиш багато, але найважливіші деталі можуть бути приховані. Космічний пил, з якого народжуються зірки, був для Хаббла непроникною стіною. Ми знали, що там щось є, але не могли розгледіти. І ось, після десятиліть розробки та мільярдів доларів, 25 грудня 2021 року назавжди змінило історію астрономії. В космос був запущений космічний телескоп Джеймса Вебба. Цей титан, вартість якого сягнула 10 мільярдів доларів, у 100 разів чутливіший за свого попередника. Його головна перевага – можливість бачити в ближньому та середньому інфрачервоному діапазоні. Але чому це так важливо? Всесвіт постійно розширюється. Світло від найдальших об'єктів розтягується по дорозі до нас і зміщується в червоний, а потім в інфрачервоний спектр. По суті, ми бачимо їхнє минуле, і Веб – це наша машина часу. Телескоп складається з 18 шестикутних дзеркал, покритих тонким шаром золота. Загальна площа дзеркала понад 25 квадратних метрів. Ці дзеркала зроблені з берилію, а золото обрано не випадково. Воно найкраще відбиває інфрачервоне випромінювання. Щоб уникнути перешкод від власного тепла, Веб працює при екстремально низькій температурі мінус 233 градуси Цельсія і знаходиться на відстані 1,5 мільйона кілометрів від Землі.
в точці Лагранжа L2. Це місце дозволяє йому постійно перебувати в тіні Землі, захищеним від сонячного світла за допомогою спеціального сонячного щита. З моменту початку роботи Вебб подарував нам знімки, які вражають уяву. Кожне з них – це не просто фото, а ціла історія. Туманність Кіля. Ми бачимо так звані космічні скелі, неймовірні деталі, які Хаббл не міг розгледіти. Тут народжуються зірки, і телескоп допоміг нам зазирнути всередину цього пологового будинку Всесвіту. Квінтет Стефана – група з 5 галактик, що взаємодіють одна з одною. Вебб показав нам не тільки їхні зірки, але й розкрив динамічні процеси, що відбуваються всередині. Екзопланети. Вебб не тільки бачить далекі світи, але й аналізує їхні атмосфери. Він вже знайшов ознаки водяної пари, вуглекислого газу і навіть органічних молекул на планетах, що знаходяться за межами нашої сонячної системи. Деякі дослідники навіть припускають наявність диметилсульфіду на одній з планет, а на Землі цю сполуку виробляють тільки живі організми. Це не доказ життя, але це потужний натяк на те, що воно може існувати в інших світах. Найдавніші галактики. Вебб зафіксував світло, яке випромінювали галактики понад 13,4 мільярда років тому. Це світло, яке почало свій шлях всього через 400 мільйонів років після Великого вибуху. По суті, ми бачимо, як виглядав Всесвіт в самому його дитинстві. І це змінює наше розуміння його еволюції. Але з раннім Всесвітом пов'язана ще одна космічна загадка – чорні діри. Астрономи виявили, що надмасивні чорні діри у мільйони і навіть мільярди сонячних мас існували вже через кілька сот мільйонів років після Великого вибуху. Це дивує, адже за сучасними моделями вони не мали би вирости настільки швидко. Як вони з'явилися? Чи народилися вже гігантськими, чи виросли з перших зірок у рекордні строки? Телескоп Джеймса Вебба може дати підказки, спостерігаючи за молодими галактиками, де ці загадкові монстри ховаються у самому центрі.
Звісно, навколо Вебба існує багато міфів. Найпоширеніший, що він бачить у кольорі. Насправді телескоп фіксує інфрачервоне випромінювання, яке невидиме для людського ока. Науковці додають кольори на зображення, щоб ми могли краще зрозуміти хімічний склад і температуру об'єктів. Тому ці неймовірні космічні пейзажі – це не лише фотографії, а й наукові дані. Телескоп Джеймса Вебба – це лише початок. Він вже відкрив нам двері до нових загадок та питань, на які нам ще належить знайти відповіді. Що ми побачимо, коли зазирнемо ще далі в глибини часу? Чи знайдемо ми життя, схоже на наше, чи щось зовсім інше? І ось, телескоп Джеймса Вебба зробив історичне відкриття, зафіксував перший важкий елемент, перший метал після водню та гелію, що з'явився всього через 350 мільйонів років після Великого вибуху. Раніше вважалося, що вуглець виник лише через мільярд років. Астрономи з Кембриджського університету, професор Роберто Майоліно та доктор Франческо Деудженіо за допомогою JWST виявили сліди вуглецю у дуже далекій молодій галактиці ембріоні. Це перше надійне свідчення важкого елемента в настільки ранній фазі Всесвіту The Guardian University of Cambridge. Ця галактика крихітна і компактна, приблизно у 100 тисяч разів менша за Чумацький шлях, але вже досить масивна для свого віку, потенційний зародок майбутнього великого світила. Раніше думали, що ранній Всесвіт складався тільки з легких елементів – водню, гелію, трохи літію. Всі інші елементи формувалися пізніше, всередині зірок, і вели свою історію через покоління зореутворення. Тепер ми бачили, що вуглець з'явився значно швидше. Результати першого покоління наднових розповсюдили його у Всесвіті вже через 350 мільйонів років The Guardian University of Cambridge. Це змінює всю хімію раннього Всесвіту. Вуглець – фундамент життя, його поява так швидко натякає на можливі універсальні умови для життя, що могли виникнути раніше, ніж ми припускали. Світло від цієї галактики розглядали інструментом NIRSPEC. Він аналізує спектр, ідентифікує хімічні сліди. Там точно знайшли вуглець, а також попередньо кисень і неон University of Cambridge Universe Space Tech.
Проблема в тому, ранні зірки, ймовірно, вибухали менш енергійно, і завдяки цьому вуглець, що був у зовнішній оболонці, міг ширше розповсюджуватись, тоді як кисень залишався всередині або поглинався чорною дірою. University of Cambridge Popular Mechanics. Доктор Де Уджніо додає, вуглець – це ключ до виникнення планет і, можливо, життя. Його поява так швидко після Великого вибуху ставить питання: можливо, життя виникло раніше у нестандартних умовах. Але не все так однозначно. Доктор Рафаель Алвес Батіста застерігає, хоч це значний прорив, ми не можемо стверджувати наявність життя або планет лише на основі одного факта – The Guardian. Та навіть таке відкриття – величезний крок уперед. Ми спостерігаємо елементи, що могли згодом об'єднатися у кисневі тумани, водні океани і складні хімічні реакції. Представити це як серіал науки. Ми тільки-но прокинулися вранці Всесвіту і вже бачили перші знаки життя, не знаючи, скільки ще таємниць приховані. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви так само любите загадки Всесвіту, як і ми, підписуйтесь на канал NEVMA, ставте лайки та залишайте коментарі. Розкажіть, яке відкриття Вебба вразило вас найбільше. До нових зустрічей у світі науки та таємниць.